Так, народ, всім доброго ранку. Сьогодні рятуємо комбайника Нива, нашого доброго товариша друга. Вова, привіт. Ну що, як вийшло зняти?
Так, бомба.
Легенько, да? І удобно, що той крючок, що зверху, повертається. Можна як хочеш його розвернути, виставити. Без проблем. Так що обкатку вже пройшло все тут так, як треба. Так, зараз порядок наведу. Опа. Нічого, це все робочі моменти. Що з мотором стало?
Та таке, як через сошневий палець лопнув.
Йолки-палки. Ну, якщо з пальцем, то десь днів два-три, да, ремонта у вас?
Ввечері заведемо.
Ввечері заведемо, все, поняв. Оце, оце мені нравиться, коли так робота йде. Бо якщо надіяться, та може через три дня, то <laughs> дощ як піде. Що, що, Вань? Тут кожен день переживаєш. Вже кукурудзу об'їхав, обміряв. чотирнадцять і п'ять, п'ятнадцять і п'ять, отака влага. шістнадцять нема вже. Треба молотити. Скільки його весу примерно? Кілограм сімсот?
Та чого його зна? Хто зна? Та ну сімсот воно хай з головою з усім, як в зборі, то сімсот.
Ну да, може да. Це ж на трактор такий ставлять, да? На М Т З. Капітально. Моща. Так, тут робота кипить. Пшеничка готується до посіву. Акуратненько і лягає мотор. В общем, біда в моторі така. Походу палець репнув і вироботка у гільзі. Серйозно. Рішили хлопці зробити йому капремонт невеличкий. І до вечора комбайн должен бути в строю. Так що так. Приємно допомагати людям. Сьогодні допомогли нашому товаришу фермеру з мотором. Зняли з комбайна Ниви. Слава Богу, що є у нас крючок на погрузчику. Тобто я вам хочу довести в цьому відео, що та взагалі в попередніх відео я вам показував і в цьому відео, що наша техніка, та техніка, яку ми беремо, вона дуже раціонально куплена, дуже необхідна. І роботи вона робить просто колосальну кількість. Навіть от така от дрібниця, як крючок, уже, уже поміг. Сила. Знаєте, добре все, що добре закінчується. І добре починається. Ну що, продовжуємо тестувати наш погрузчик. Зараз будемо зважувати пшеницю. Скільки влазить в ковш один і два куба пшениці.
Так, ваги у нас на поготові, все по нулям, все чітко. До речі, зроблю невеличкий анонс, поки на вагах стою. Будемо ставити автоматизацію, будемо ставити відеокамери, вже підготовили штативи. І буде в нас установлена тут дуже крута система, називається Ц-контроль. Як це все буде діло відбуватися, я вам далі покажу в відео. Мені якраз прийшла посилка, замовив я у них цю систему, я вам скажу, дуже сильно повинна вона полегшити нашу роботу, тому що постійно бути присутнім на вагах в мене не виходить, вісовщика немає, а контролювати процеси треба. Тому автоматизація нам як знахідка. Так, що у нас, а ну ж, що у нас узяв ковшик? Зараз тракторист вилізе. шість тонн двісті, а в нас п'ять триста вісімдесят. триста вісімдесят мінус шість двісті. вісімсот двадцять кілограмів получається у нас у ковшу пшениці. Непогано, непогано. вісімсот двадцять. Ще треба трошки догрузити. Да, двісті кілограм. Оце так. Натура. вісімсот двадцять кілограм. Непогано. один і два куба. Супер. Відтестуємо систему Ц-контроля. Вам покажемо обов'язково все на відео. Одне тільки питання, один нюанс, що ми ще й досі не провели інтернет. Але це питання часу. Я думаю, що трішечки управимося і буде в нас тут порядок. Уже зробили отакі штативи. Штативи під світло, під відеокамери. Можливо, тут буде одна камера стоять. Подивимося, як вона буде фіксувати автомобіль. Коротше, система яка буде? Заїжджає машина, срабатує комп'ютер, датчики, фотографує автомобільні номера і фотографію пересилає мені на електронну пошту або в приложення на телефон. Думаю, що це крута штука дуже. Вона реально полегшить нам нашу роботу, бо постійно сидіти на ваговій — це ж несерйозно. У нас уйма різної роботи іншої, тому поки що будемо шукати таке рішення. Перейдемо на автоматизацію. Отакий у нас тут циферблатик. Тоже все працює, все як, як треба. Купили утеплювач, буду займатися поклейкою мінвати. Ніколи в житті не займався цим питанням, не знаю, навіть не представляю, що і починати. Ну, я думаю, що все треба в житті вміти, все треба пробувати. Людей не вистачає. Не знаю, як у кого, але у нас, на жаль, з цією ситуацією велика проблема. Так, прислали нам отакі от коробочки. Трошки попередньо я їх пороздивлявся. Треба було переміряти оці кабеля.
Е, Цей кабель іде до відеокамери, їх тут таких два штуки, тому що камер у нас також дві. Значить, це понятно. Тут іде блок, головний блок. Е, Він відповідає за повністю всі процеси, до нього йдуть ось кабеля. Вона відповідає за усі процеси даної автоматизації. Так, ідемо далі. Що у нас тут? Тут у нас, я так розумію, блок, той, що відповідає за зчитування карточок. Так, отакий він прикольний, похожий на планшет. Make your life safer. Клас. І карточки. Кожна карточка підписується, вона індивідуальна буде і програмується під конкретного якогось фермера або конкретного водія. Вона, бачите, містить свій код. Тобто її по цьому коду, я так розумію, треба буде нам вводити у програмне це забезпечення. І таким чином під'їхав водій, торкнувся карточкою до цього зчитувача, і все. І ми отримуємо інформацію зразу на телефон або на комп'ютер. Це все ж, як я вже казав, під'єднується до інтернету. Зручно? Зручно. Що ще потрібно? І тут у нас ідуть відеокамери. Зараз будемо на них дивитися і вам показувати. Ого, машина. Машина серйозна. Так, а ну ж. Комплектація тут повна. Даже є ключик, щоб камеру, я так розумію, підлаштовувати. Ага, тут бачу всі болтики для кріплення. І сама камера. Камера масивна, більше, ніж у мене вдома. Давайте подивимося на камеру. Так, от така машина. Ух ти. Оця відеокамера. Зараз покажу, де ми її будемо встановлювати. Hikvision. Е, люди кажуть, що краще встановлювати її на рівні, на рівні автомобільної кабіни, десь от на такому, щоб вона бачила і фіксувала е, саме номера автомобіля, ну і відповідно бачила водія. Е, але ж є маленький нюанс. Якщо машина довга, то нам прийдеться виносити камеру трохи далі, бо вагова в нас закінчується чуть-чуть далі від цього стовпа. Тобто ви бачите, якщо, наприклад, отут він стає, то відеокамера, якщо буде отут стояти, вона не побачить номерний знак. То ми вирішили з батьком тимчасово приміряти камеру на оцю от штангу. Отам ми її зверху причепимо. Якщо доставатиме вона е, до номерів, що бачитиме номера, то в принципі там вона й залишиться, буде нормально. Але треба тестувати. Поки що немає часу цим займатися. Ну, я думаю, день-два ми вже щось тут налаштуємо. І таким чином авто заїжджає, камера фіксує, фотографія йде зразу в облако або в хмарне сховище і надсилається мені автоматично на телефон і на адресу, на електронну адресу. По крайній мірі, так пише інструкція.
Можна налаштовувати, хто як зручно для себе хоче, так воно і буде. Штатив до нього йде також металевий, для того, щоб зручно можна було його встановити і працювати із оцим зчитувачем. В общем, отака комплектація Ц-контроля. Я думаю, що далі я зніму, далі в наступних відео я вам покажу, як це все працює. Ми його налаштуємо, зробимо все самі. Складного тут я не бачу нічого абсолютно. Це все доступно будь-кому і будь-хто може собі зробити таке в господарстві. До речі, камера, як бачу, чотири мегапікселя. Я думаю, що це доволі непогано. Пам'ятаю, в мене колись була Nokia на один і три мегапікселя, то ми нею умудрялись фотографувати, а тут чотири мегапікселя. Тому, як думаєте, думаю, що вона буде показувати чудове зображення. От, але ж до цього трошки треба ще попрацювати. Отакий коротенький вам огляд нашої, нашого обладнання. Скажімо так, автопілот на вагову, тому що регулярно контролювати і серед ночі їхати, зважувати, відкривати, закривати, вмикати, вимикати – це незручно. Набагато зручніше зробити повну автоматизацію вагової і е, працювати в автономному режимі на отдаленці, скажімо так. Так що, друзі, добра всім, всім е, мирного неба і, звісно, що все буде Україна. А ми, як завжди, працюємо далі.